Прогноз на матч чемпіонату світу, матч між збірними Південної Кореї та Ганни. Якщо розглядати групу, то Південна Корея знаходиться на третій позиції, Ганна на четвертій. Південна Корея зіграла в нічию проти Уругваю, Ганна поступилася Португалії, але по футболу, який демонстрували обидві збірні, мені більше сподобалася саме Ганна в матчі проти Португалії. І думаю, що саме ця збірна буде невеличким фаворитом в матчі проти Південної Кореї. Південна Корея відіграла непоганий поєдинок проти Уругваю, але, як на мене, Уругвай був ближче до перемоги. Збірна Ганни на фоні тої ж Португалії виглядала набагато цікавіше. Хоча більшість вважає фаворитом в даному матчі Південну Корею, я все ж таки ризикну і пропоную вам розглянути ставку на фору Ганни нуль з досить непоганим коефіцієнтом. Мій прогноз на даний поєдинок – фора Ганни нуль.